І в другому варіанті ми виконуємо завдання по такому ж принципу, тільки тут ми використовували два хроматичні кольори, це фіолетовий і жовтий, і далі ахроматичні білий, чорний і сірий. А тут ми будемо використовувати тільки один хроматичний колір. Я пропоную взяти синій. І так само додавати до нього білий, чорний і сірий, в залежності від світлотіні, яка буде в нашій роботі. І спочатку так само будуємо натюрморт. І будуємо натюрморт з урахуванням усіх моментів. Ми вивчили окружність, за допомогою неї так само будуємо горнятко. І хочу сказати про те, що, як і в попередній роботі, після того, як ми побудували усі лінії і краї предметів, ми визначаємо світло-тіньові моменти, тобто відмічаємо світло, рефлекс, відмічаємо півтінь, тінь, власну тінь і падаючу тінь. Усі ці моменти відмічаємо і будемо переходити до прописки.
Переходимо до роботи, беремо білий, чорний і синій кольори. Я буду користуватися акрилом, можна користуватися гуашшю. Також обов'язково використовуємо палітру і невеличку ганчірочку або суху серветку. Намішуємо сірий колір. Я почну з заднього фону. Задній фон і стіл зробимо в ахроматичних кольорах, це відтінки сірого. Інші предмети, тобто яйця і горнятку, будемо використовувати вже з додаванням хроматичного кольору, вибачте, додаванням ахроматичного кольору, а саме синього кольору. Так само, як і в попередній роботі, ми працюємо з світлотінню, але ми показуємо це за допомогою кольору, використовуючи хроматичний один синій, використовуючи чорний і білий, що дає нам можливості висвітлити колір, зробити його, зробити його більш насиченим або менш насиченим, зробити його потрібної світлоти, потрібного тону. Переходимо до прописки наших основних предметів. Я починаю зі світлого і вам також раджу, від світлого працюємо до темного. Рефлекси ми через сірий колір прописуємо, тобто додаючи, додаючи трохи чорного і білого, тобто сірого кольору разом. А світлі моменти в світло ми додаємо більше білила, в темні моменти в тіні, півтіні ми додаємо чи сірий, чи чорний колір. Чорний колір використовуємо в самих-самих темних місцях і використовуємо також синій колір, той, що ми вибрали. Ще раз повторюся, що в місцях тіні, півтіні ми використовуємо сірий, синій і чорний кольори. В світлих місцях ми додаємо білий колір. Так, в тіньових моментах я використовую синій з додаванням чорного. Але можна і з додаванням сіруватого, в залежності від насиченості цієї тіні і даного, даної сторони об'єкта. В падаючій тіні обов'язково будемо використовувати чорний, сірий і синій. Далі переходимо до прописки нашого горнятка. Я відмічаю одразу світлі моменти, це можна зробити і в кінці роботи, і обов'язково всі-всі моменти, переходи, світло-тіньові моменти від світлого до темного ми маємо відмітити і на горнятку. Для цього уявіть, що у вас є тільки три кольори, це білий, чорний і синій, і вам за допомогою них треба виконати і зробити, добитися об'єму в даній композиції. Використовуючи ці кольори, ми виконуємо роботу. На горнятку відмічаємо і тінь, і світло, і півтінь. Ми бачимо, як переходи, як закруглюється форма завдяки тому, що ми правильно розмістили і світло, півтінь, і тінь. Це в нас виходить об'єм. І тепер ми прописуємо падаючу тінь від предметів. Вона досить насичена, але не повністю чорна. Ви бачите, що я деінде додаю сіруватого, білуватого кольору для того, щоб зробити її більш м'якою. І далі прописуємо нижню сторону стола, частину стола, і вже завершуємо нашу роботу.